Всім привіт! Готуємо сьогодні торт, коржі якого будемо випікати на сковорідці. І тісто таке цікавеньке. Для тіста нам треба два плавлені сирки. У нас в магазині не було плавлених сирків, був лише ось такий. Тут сто тридцять грам, по-моєму. Ну, я думаю, що мені підійде. Я його розпакувала. Виявляється, він дуже м'який, плавлений. Якщо ви берете плавлені сирки, то просто натираєте їх. Я свої трохи поламаю, а потім перетру з яйцями. Можна навіть вийти, знайти вихід з ситуації і перебити погружним блендером. Ось так, два яйця додаємо сюди. Додаємо двісті грам цукру і пробуємо все це довести більш-менш до однорідності. Ось так, не гірше, ніж терте, аж ложка гнеться, терте на терку. Так, далі беремо одну чайну ложку соди і погасимо її оцтом. У мене яблучний, зовсім трошки додаємо до тіста. Поступово додаємо борошно. Ось таке виходить тісто, воно дуже липке. Так, включаємо вогонь, беремо сковорідку, смажити будемо на сухій сковорідці. Щоб знати діаметр, в мене якраз ось така тарілочка підходить. Я буду розкатувати і вирізувати по розміру дна сковорідки.
Обов'язково треба працювати з борошном, тому що тісто дуже липке. Розкатуємо якомога тоньше, адже в нас в складі сода, вона ще при нагріванні коржі будуть трішки підніматися. Дивіться, як він збільшується в об'ємі. Спеклися наші коржі. Кількість коржів буде залежати від діаметру сковорідки. У мене діаметр цієї сковорідки сімнадцять з половиною сантиметрів. Через те в мене вийшло шістнадцять коржів і залишки від останнього коржа, що обрізала. І саме ті залишки і два коржі я перебила на блендер, і буде посипочка на наш торт. Крем. Хто який любить, той такий і готуйте. Із сметани, із вершків, чи вареною згущенкою перемазати, чи згущенкою і сметаною, чи згущенка варена з маслом, чи заварний, чи крем з манкою. Фантазії має вистачити. Так, у мене буде сметана. Роблю на око, так, щоб вистачило. Так, видно буде, ні, добавлю ще. І домашня варена згущенка. Також сюди її. Ммм, яка смачна.
Блендером збивати не буду, просто перемішаю. Ось такі два красунчики у мене вийшло. Хотіла формувати один, але він би був надто високий. Якби в мене сковорідка була більшого діаметру, то, звісно, там би вийшло десь одинадцять дванадцять коржів, може десять. А так, сформувала два. Вони в нас не затримаються, адже дуже смачний. Щоб пришвидшити нам пропитку його, я залишаю при кімнатній температурі десь на кілька годин. А якщо не принципово, то можна ставити в холодильник на ніч, чи зранку до вечора, чи з обіду до вечора. Залишаю на кілька годин, бо дуже хочеться спробувати оцю смакоту. Коржі м'якесенькі виходять, вони дуже ніжні, вони не розриваються в руках, але дуже ніжні. І крем їх, я думаю, такі коржі дуже швидко пропитуються. Залишаю їх тут, пізніше побачимо у розрізі.
Пройшло три години. Спробуємо, які наші тортики на смак. Ріжеться дуже легко, м'яко. Зараз я на ніч уже їх буду ставити в холодильник, що від них залишиться. Дуже красиво в розрізі виглядає. Важкий такий, а в мене ж їх аж два. М. Вже цілком підходить він, вже можна його вживати три години при кімнатній температурі, м'якенький, а до ранку він взагалі буде шикарний, смачний. Чимось нагадує Наполеон. Дуже нагадує Наполеон. В міру солодкий, тому що в крем я згущенки не дуже багато додавала, бо і коржі солодкі, і якби ще крем був такий приторний, а так якраз дуже гарно. М-м-м. Так що робіть чай, каву, беріть тарілочки, зараз я вам понарізаю, або берете продукти і готуєте. Швидко, смачно, дуже швидко настоюється. Три годинки і можна їсти.